На вулиці вже похолодало, і наш термостат показує, що пора вже підпалювати котел. Тобто індикатор поджига вже працює, але ще нічого не працює, тому що сам котел вимкнений. Зараз саме будемо переходити до його включення, до першого запуску після тривалого простою. Значить, схема в мене все те ж саме. Той же ж самий кислотний акумулятор, який я обслужив, дозалив туди води, збільшив, ну, відновив, можна сказати, не збільшив, відновив трохи його ємність. Безперебійник встановив на своє штатне місце, де йому потрібно бути, але перед тим, як запускати, ще зробимо один момент. Знаю, що багато людей цього не робить, але я це роблю і вам рекомендую. Бо вже зустрічав такі випадки не поодинокі. Після того, як ви навесні глушите котел ваш, не забудьте закрити оцю турбіну. Зараз зніму і покажу. Так, зняли і дивимося. У нас все чистеньке, все гарненьке, все чистеньке, там нічого немає. Рекомендую це робити після опалювального сезону, закривати цю турбіну, тому що випадок з життя неоднократний. Попадає туди комашка, жучок, павучок, робить там павутину, там є датчик відводу цього відпрацьованого газу і так далі. Або залізе в горілку і зробить там павутинку. І повірте, воно не прогорає там, воно блокує роботу, датчик бачить порушення тяги і відразу вам викидає помилку. Тому майте на увазі, ця пляшка може спасти вам і полегшити запуск наступного разу. І так, значить, багато питань було по поводу цього ж безперебійника. Чи може він працювати без сквозного ноля? Тобто, чи не безперебійник, а котел може працювати без сквозного ноля, тому що для багатьох котлів обов'язково має бути, ну, як то говориться, общий ноль від мережі. Дивіться, для чистоти експерименту. Безперебійник не заземлений і не включений до мережі. До безперебійника ми просто підключили ось цю переноску. Ось вона, це така переноска. Для того, щоб було одним кадром зручніше вам показувати. Ось у нас шнур, вилка йде до котла. Ну і, собственно, сам акумулятор. Далі, що ми робимо? Включаємо наш прилад, наш безперебійник запустився. Так, окей. Ця штука у нас вже включена. Добре. Ну, він не підключений до мережі. Бачимо наші вати. Все по нулях, споживання. Включаємо. Включили наш котел. Що ми бачимо? Давайте подивимося сюди.
Оп, котел запустився. Клацнув у нас блок керування термостатом. 3,7 Вт споживання у виключеному режимі. Бо багато було питань, скільки ж він споживає в холостому режимі, скільки він споживає в режимі підпалу, коли працює турбіна і так далі. Зараз я вам це все покажу. Далі дивимося. Так. Включаємо котел. У нас стоїть літній режим. Він ще не запускався. Газ я вже відкрив, щоб датчик побачив. Нажимаємо ще раз. Затискаємо. У нас он там появився сніговик. Ну, типу, це зимовий режим. Такс. Чуєте клацання? Пішов підпал. Ось намальований вогник. І он справа батарея, радіатор. Все, пішов нагрів. Турбіна вже працює. Він працює достатньо тихо. Кому цікаво, це котел Immergas Eolo Star 24E4. Можете загуглити, вони в продажі є, про них дуже хороші відгуки. Дивіться. В режимі підпалу. Скажімо так, обігрівання будинку 131 Вт. Ну як же без тебе? Не лізь туди. Тяпа. 132 Вт. Все працює. Так. Тобі нравиться? Вже тепло? Тяпа. Кс. Вухатий. Навантаження на безперебійнику показує одна поділка. Ну, в районі приблизно 130 Вт вона і засвічується. Не знаю, що ще вам показати всім невіруючим. Оцей котел працює без сквозного нуля і без заземлення. Хоча я використовую його із заземленням. Це я вам просто демонструю, що в екстремальних умовах, в таких хардкорних реаліях, в яких ми живемо чи існуємо, не знаю, як правильно сказати, цей котел в оцій парі, в такому гібридному у нас виконанні може працювати без заземлення і без сквозного нуля. Якось так. Якщо є питання, ну запитуйте. Багато людей, багато думок, будемо обговорювати все разом. Ну, якось так. Якщо кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Далі буде більше. А кому цікаво на рахунок батарей, як відкалібрувати батареї, то зараз вставлю, тут у нас в углу буде силочка на відео, там я розказував, як відкалібрувати батарею. Ти тільки чуєш, що десь іде зйомка, зразу біжить в кадр. Тяп. Як твої діла?
Путусик.